Друзі, всім привіт! Це знову FPL Ukraine. Один день до Нового року, буквально там кілька годин вже до дедлайну. Сьогодні дедлайн ввечері, тому не прогавте його. І ми сьогодні виходимо з новим випуском підготовка до 18 та 19 турів, тому що там перерви зовсім між ними немає, просто не встигну записати новий випуск, тому сьогодні будемо говорити одразу про два геймвіки. Спочатку проте поговоримо про мій 17-й Gameweek, подивимось на те, як мої гравці виступили, потім подивимось на індивідуальну статистику гравців в минулому турі, потім спробуємо одному дуже важливому гравцю знайти заміну достойну і подивимося взагалом на мої плани по трансферам і командам на 18-19 тур. Давайте вже починати одразу з моєї команди в 17-му турі. Як ви бачите, голкіпер мій Кепа з 9 очками знову дуже-дуже мене порадував. Кепа, як я вже казав на минулому випуску, просто подарунок за 4,5. Голкіпер Челсі з потенційним, не з потенційним, з підтвердженим даблвіком в 19-му турі. Він знову провів чудовий матч, взяв save point, взяв bonus point. І в цілому, якщо чесно, Челсі не виглядав тією командою, яка буде там гарантовано отримувати кліншити в своїх матчах, проте Борнмут ще менше виглядав командою, яка здатна забивати, в принципі. Тому Кепу я задоволений. Канцелу опинився на лавці, традиційна ротація Пепа зараз вже й до Канцелу дійшла, але схоже, що просто після чемпіонату світу є в нього якісь проблеми або з підготовкою, або зі здоров'ям, тому такі обмежені хвилини зараз у Жоао. Будемо дивитися, що буде далі. Я насправді думаю, що такого більше не трапиться, і Канцело буде основним, як і був у складі Сіті. Далі у мене Ріс James, головна біль більшості FPL-менеджерів. James знову травмувався, не взяв сухар в останньому матчі. Був досить небезпечний, поки грав, проте вилетів десь на місяць, тому будемо шукати йому заміну, звичайно ж. Кіран Трип'єр – це просто цар і бог в цьому році, 12 очок, асист, бонуси, clean sheet, Ньюкасл несеться, і Трип'єр локомотив цього потяга, який зараз мчиться вже до вершини АПЛ. Трип'єр мені... Я думаю, що про Трип'єра нічого не треба казати, він у вас у всіх уже є неодмінно. Маркус Рашфорд чудовий матч провів, Гол плюс пас. Виглядав дуже небезпечно, постійно вибігав в контратаки. Задоволений цим піком, навіть не сумнівався в тому, що його треба брати на Unlimited Transfers. І Раш Маркус не підвів в першому ж матчі. Далі, несподівано, не казав я на минулому подкасті про Філа Фодена, врешті-решт опинився знову Філ в мене в складі, знову він опинився на лавці у Пепа, чим мене трохи розчарував, проте, знову-таки, традиційна історія, яка була вже на початку сезону, якщо Фоден опиняється на лавці, це підвищує шанси вийти наступного матчу в основі, бла-бла-бла. Ці всі фразочки, які ми вже з вами вивчили, вони знову запускаються, і знову Фоден може опинитися на лавці з Евертоном, проте я в цьому знову сумніваюся, і Фоден, я знову потрапив в цю пастку Філа Фодена, зараз я поясню чому. Мартінеллі 8 очок набрав, в принципі, досить посередній матч для Мартінеллі, там більше увагу на себе звертали Одегар, Сака, але Мартінеллі врешті-решт забив ближній кут Фабіанський, і в цілому Мартінеллі все ще дуже, дуже вигідний пік за 4,8, за 6,8, вибачте. Вважаю, що таке покриття атаки Arsenal дуже доречне. Ну і ось несподіванка, це Мохамед Salah. Все ж таки я довго-довго думав перед дедлайном минулого туру і вирішив іти з парою Фоден-Salah замість пари КДБ Кулусевський, тому що просто я не захотів ігнорити Salah, але захотів мати покриття атаки подвоєне Сіті, тому вирішив знову ризикнути з Фоденом. В принципі, ця пара зіграла краще, ніж КДБ та Кулусевський. Salah зробив гол плюс пас і в цілому виглядав досить небезпечно. Я не проти мати Salah на наступні тури в себе в команді. Ну і Фоден, про Фодена я вже казав, взяти він був тільки для того, щоб дозволити залишитись Salah та покриттям атаки Сіті. Отак от вийшло. Дарвін Нуньєс – це дуже цікава історія. Далі ми подивимося статистику гравців минулого туру. Дарвін там був в лідерах по більшості атакувальних показниках, і в цілому Дарвін, звичайно, супер небезпечний, має неймовірну атакувальну статистику, проте не забиває голи, і це проблема. Будемо дивитися, що з цим робити далі. Поки що планів зливати Дарвіна в мене немає, буду залишати, а там будемо дивитися. Ерлінг Браун Haaland, нічого про нього не будемо казати. Чудовий матч знову провів, два забив, міг ще забивати. Ну і Ентоні Марсіаль, він забив, проте виглядав досить посередньо, рано замінився, і в цілому піком Марсіаля, звичайно, я не задоволений, враховуючи на те, що зробив Мітрович з Кристал Пелас, який грав дев'ятьох. І, мабуть, якщо б зараз повернути час назад, я б взяв би Мітровича, але взяв вже кого взяв, тому поки що не планую зливати Марсіаля. Я ще в цьому турі подивлюся, як він буде грати проти Борнмута. І далі вже будемо дивитися, чи зливати його перед даблвіком на Мітровича. Тим паче я хочу подивитися, чи не отримає Мітрович знову таки ту ж жовту картку в цьому турі, щоб пропустити перший матч double week у, тому є на що подивитися. В цьому турі Марсіаля зливати не планую. Така команда, 92 очки, десь на 40, майже на 40 тисяч вверх я рванув, не те, що прованув, але трохи заповз нагору. 147 тисяча зараз. В принципі, на цей відрізок сезону все ще непоганий результат, проте великого прогресу немає. Хочеться вже в топ 100 тисяч, але поки що не виходить. Ну і на лавці лавка покрила 0-1-2-3 по очках, але, в принципі, я рад, що Фоден і Кансело вийшли, тому що більшості менеджерів це заблокувало виходи Альмірона, Тріп'єра та, наприклад, того ж Мітровича. І, в принципі, для мого загального заліку це був скоріше плюс, те, що Фоден і Кансело з'явилися. Давайте далі дивитися на статистику в 17-му турі гравців. Ви бачите, по великим шансам Дарвін Нуньєс лідер цього туру, не забив він жодного з них, 4 було, у Haaland було 3, він 2 забив. Ну і у Salah, Хаверца, Ворда Прауза, Воткінса, Гюндогана та Тоні було по двом. По два великих шанси. З цікавих тут, на мою думку, це Хаверц і Воткінс. Тоні я все ж таки б не розглядав би, поки що і календар не дуже, і цей ризик дискваліфікації, який висить над Тоні. А от Хаверц і Воткінс взагалі мені дуже сподобався, був небезпечний проти Ліверпуля, і там в нього буде непоганий календар короткотермовий, тому, в принципі, Воткінса можна розглядати в команду, він дуже цікавий диференціальний пік, там до 3% у нього володіння. Ну і Кай Хаверц теж ще один диференціал, хто з ним ризикнув, той молодець. У нього знову непоганий матч з Nottingham Forest на виїзді, і потім double week. В принципі, Хаверц виглядає зараз як основний нападник Челсі. Були побоювання, що він буде ротуватися з Абамеянгом, але, схоже, поки що Хаверц в непоганій формі, тому він буде грати. По створених шансах ви бачите, Андреас Перейра 6 створив шансів в матчі з Крістал Пелес. Взагалі був дуже небезпечний, пробив один штрафний, який голкіпер витягнув з-під перекладини, пробив раз в штангу і взагалі міг забивати. І Андреас класний пік на double week на 19-й тур, тому навіть під Саутгемптон в основу, якщо у вас там є, наприклад, Вілсон чи хтось, хто не буде грати з півзахисту, то чи з нападників, то можна Перейру сміло ставити під Саутгемптон, він там може щось занести. Одегар, Марез по 5 створених шансів. Одегар взагалі чудовий матч провів з Вестхемом, був дуже небезпечний, міг там, це його дивопас на Сака випадковий вийшов, але в цілому Одегар виглядає зараз класним фентезі-піком, хоча я досить скептично завжди до нього відносився, як до фентезі-піку саме.
Ріад Марез теж 5 створених шансів. Марез, якщо чесно, візуально для мене не виглядав таким прям класним піком, як Одегар на цей тур, але 5 шансів створив. Подивимося, що вийде він наступного туру. По 4 шанси створили Salah, Сака, Де Брюйне, Тріп'єр і Люка Дінь. Тут всі відомі персони. Знову класний матч видав Сака, Де Брюйне чудово грав, всі атаки будував, таскав м'яч вперед, просував з точки зору динаміки всі атаки Сіті, проте нічого не зміг занести. Там був в нього пас на Haaland, вивів його один на один, але Ерлінг не забив. І в цілому ті, хто взяли КДБ, вони можуть бути дуже незадоволені, тому що Де Брюйне виглядав класно в цьому матчі, і в перспективі, я думаю, що він буде заносити. Люка Дінь несподівано 4 шанси створив з Ліверпулем. Взагалі під календар Вілли. Подивимося, як Вілла зараз буде грати з Емері. Здається, що тут можна буде шукати класні диференціали. Дінь, Воткінс, вони по статистиці вражали. Далі ще кілька аспектів статистики. Удари з штрафного майданчику. Тут по 7 у Мітровича та Haaland, 5 у Нуніса та Гріліша, по 4 у Воткінса та несподівано півзахисника Брайтона Мітоми, про якого ми говорили ще до чемпіонату світу. Активний класний гравець технічний. Ну, от настріляв, нічого не заніс знову-таки, але настріляв непогано з штрафного майданчика. Ну і 5 ще ударів було у Гріліша, теж чудовий матч Джек провів, дві гольові передачі віддав і взагалі виглядав досить активним. Проте я сподіваюся все ж таки, що це не вплине на ротацію Пепа і Фоден вийде в цьому турі. По доторках в штрафному майданчику тут знову такий лідер Дарвін Нуньєс 12, по 9 у Мітоми знову таки несподівано та Ерлінга Haaland, ну і по 8 Мітровича, Гріліша, Salah, Де Кордоба, Ріда і Барнса. Гріліша поки що, незважаючи на непоганий матч, я б, звичайно, не розглядав би. Надто великий ризик ротації, проте от така от статистика є, на кого звернути увагу. Бачимо, що Мітрович майже по всім показниках тут у лідерах. Ще одні останні показники статистичні – це очікувані асисти. Тут можемо казати про те, що бачимо двох захисників Ліверпуля, це Робертсон та Трент. Вони класний матч провели, в принципі, з Віллою, і Робертсон зараз виглядає дуже небезпечно, проте я б все ж таки його б не розглядав свою команду, тому що занадто слабкий Ліверпуль в захисті, звичайно, один з найгірших захистів взагалі в лізі зараз у Ліверпуля. Ну і надто дорогий Робертсон. 6,8 за потенційний асист виглядає для мене недостатньо. Тут по асистах є ще з цікавих, це Стерлінг 0,56. Стерлінг мені, я не скажу, що дуже сподобався в матчі з Борнмутом, але На Double Week, в принципі, якщо у вас там вийде знайти кошти на нього, то можна подумати. Проте, мені здається, їх Хаверц і навіть Маунт з точки зору ціна якість покраще за Стерлінга. Бруно провів хороший матч, проте нічого не заніс, знову не диригував цими атаками Юнайтед, проте не зміг занести. Про КДБ вже трохи поговорили. Ну і по очікуваних голах тут лідер Ерлінг Haaland 1,92 з великим відривом від Дарвіна Нуніса 1,16. Ну а далі Віталій Янельт, який забив Тоттенхему, Брентфорд взагалі непоганий матч провів там. Мохамед Salah, Хаверц, Тоні і Мітрович. Тут всі вам відомі персоналі. Salah забив, в принципі, з там кількох метрів, тому і такі високі очікувані голи в нього. Ну і Хаверц, знову таки, тут теж серед лідерів можна його розглядати. Давайте взагалі подивимося на календар на найближчі тури з 18 по 21. Бачимо, що Тоттенхем на горі. Тут я б, в принципі, не затарювався гравцями Тоттенхема, незважаючи на це. Там Кулусевський ми розглядали перед минулим туром, проте матч він провів досить блідий. І там Кейн, мабуть, єдиний пік. Перішич, якщо ви хочете ризикнути з його хвилинами після проведеного чемпіонату світу, 90 хвилин з Брентфордом. Я думаю, що Перішич сяде скоро відпочити. Ну, а взагалі Тоттенхем мені в цьому сезоні не подобається, і я дуже з біллю дивлюся їх матчі, всі натужні, всі на нерві якомусь, не знаю, не виглядає мені Тоттенхем як команда з топ-4 в цьому сезоні, на жаль, хоча мені там багато хто з гравців подобається. Манчестер Сіті тут серед лідерів, ви бачите, Сіті Double Week буде у 20-му, як у Тоттенхема. Про Сіті вже говорили, треба, мабуть, їх затроювати, кого брати третім, не зрозуміло. Якщо у вас є КДБ, я б його, мабуть, залишав поки. Далі у нас Фулхем, класні матчі з Саутгемптоном та Лестером, теж непоганий матч Челсі, на мою думку, там можна забивати Фулхему теж. Тому Мітрович — це велике питання, чи брати його перед 19-м туром, я буду його розглядати дуже уважно. Саутгемптон слабкі матчі проводить зараз. Схоже, що команда зі зміною тренера поки що не набрала форму. Там я піків не бачу, крім Перо, про якому ми вже говорили минулого разу, під матч, особливо 19-го туру з домашнім з Ноттінгемом. Ну і, можливо, там Че Адамс ще, але занадто велика конкуренція в атаці, щоб брати Че Адамса. Внизу ми тут бачимо Манчестер Юнайтед, але це через важкі матчі у 20-21 турі. Зараз два матчі Манчестера прекрасні. Якщо у вас вийде там якось пересидіти матч 20-21 туру, то Юнайтед все ж таки не такий поганий календар. Бачимо, що Брайтона поганенький. Ну і Евертон, Волки та Arsenal знову таки опинилися тут, але у Arsenal ще там далі, в той же 21-й тур може бути з даблвіками, тому я б не спішив зараховувати Arsenal до поганого календарю. Давайте подивимося Далі щодо того, ким міняти Ріса James, тому що це, мабуть, найактуальніше питання цього туру. Ці два хлопці для мене найкращі альтернативи, найкращі заміни зараз Рісу. Якщо бути чесним, я вже зробив трансфер, в кінці я вам скажу, покажу, кого я взяв з них. Свен Ботмен за 4,4 чудова, чудова ціна за захисника Ньюкасла, який продовжує демонструвати чудову захисну гру. Знову там майже нічого не дозволено створити в останньому матчі і з Лестером. І взагалі Ньюкасл виглядає зараз машиною, схема Еді Хау працює, система Еді Хау працює, і під Лідс і Фулхем виглядає Ботмен задвоєний з Трип'єром дуже-дуже привабливо. Тому я б задумався про downgrade Ріса в Ботмана, і гроші ці можна буде використати, щоб когось підвищити, покращити з півзахисту чи атаки. Люк Шоу – це друга альтернатива, на мою думку. 4,9 ціна вночі підросла. Шоу зіграв центрбека в останньому матчі Манчестер Юнайтед, але проте я думаю, що ми всі розуміємо, що він буде грати зліва. Зараз повернеться Варан, Магуайр, Мартінес, і Шоу вже в цьому матчі з Волками буде грати зліва, він там буде небезпечніший. Схоже, що Маласія все ж таки не конкурент зараз Шоу, він досить погано провів останній матч. Ну і взагалі Шоу, якщо пересидіти ці матчі, як я вже казав, з Манчестер Сіті та Arsenal в 20-21 турі, то він хороший pick. І ще один момент, до речі, вчора буквально у Бена Креліна, відомого писаку Твіттера, в нього з'явилася інфа щодо можливого double week у Манчестер Юнайтед в 20-му турі, тому що насправді матч Сіті та Тоттенхема перемістили в 20-й midweek, а і те ж саме мали б зробити з матчами Манчестер Юнайтед, але проблема в тому, що у Манчестер Юнайтед два таких матчі, це Крістал Пелес і Лідс, і всі ці три команди, Манчестер Юнайтед, Крістал Пелес і Лідс, грають у Кубку Англії, і тому якщо сам Манчестер Юнайтед не зіграє в нічю в своєму матчі Кубку Англії, і хоча б одна з цих команд не зіграє в нічю, тобто не матиме необхідність перегравати цей матч, то такий матч або Манчестер Юнайтед Крістал Пелес, або Манчестер Юнайтед Лідс з вірогідністю 70%, на думку Бена Креліна, перенесуть на 20-й тур. Тому, друзі, потенційний double week для Люка Шоу, Рашфорда і Марсіаля в 20-му турі. Там буде матч Сіті і матч з Крістал Пелес або Лідсом. Це вагома перевага Люка Шоу над іншими конкурентами за місце Ріса James в ваших командах. Якщо поговорити про те, які ще є альтернативи, то це ще два варіанти я вам дам. Марк Кукурелья – це пряма заміна захисник Челсі за 5,2. Мені, якщо чесно, Кукурелья не дуже подобається, в нього дуже низький атакувальний потенціал, у нього буде велика вірогідність ротації в 19-му турі з Чилвелом, тому що схоже, що Чилвел вже буде готовий якийсь час зіграти. Звичайно, може Кукурелья грати лівого центрального в трійці, якщо в три захисники буде грати Грем Поттер. Проте, не знаю, за 5,2 брати зараз захисника Челсі, який, на мою думку, в обох матчах double week у має пропускати, без атакувального потенціалу я особисто не хочу. Pick нормальний, тобто, в принципі, як альтернатива, я розумію, чого його треба розглядати, але сам серйозно його не розглядав. Льюіс Данкс ще менше мені подобається. Включив його в цей список тільки тому, що в нього потенційний double week або навіть triple week в 21-му. Ну і якщо ви готові тримати Льюіса на банці до того часу, то, в принципі, це непогана альтернатива попереднім варіантам. Ну і ще останній гравець, якого я сюди не включав, це Ендрю Робертсон. Він дорогий, 6,8, він з захисту Ліверпуля, який, скоріш за все, буде пускати в більшості матчей, але з високим атакувальним потенціалом, тому якщо ви готові ризикнути, якщо у вас є зайві кошти, то можна його також розглядати. Якось так. Давайте тепер поговоримо про мою команду на 18-й тур. Тут в мене все зрозуміло з голкіпером. Це Кепа Аррісабалага проти Ноттінгем Фореста. Ноттінгем не здатен, здається, зараз забивати взагалі, тому Кепа має непогані шанси на сухар. Канцелу, я впевнений, буде в основі з Евертоном, тому ставлю його не вагаючись. Поки що Ріс James в моїй команді, зараз поговоримо по його заміни. Кіран Тріп'єр, звичайно, під Лідс знову на свій там традиційний 12-15 очок буде йти. Лідс виглядав досить невпевнено з Сіті, там вони один забили зі стандарту, проте склад Лідса зараз мені не дуже подобається. Подивимось, повернеться, може, Саммервілл, Харрісон в основу, тоді щось зміниться, але поки Лідс не виглядає команда, яка може щось зробити з Ньюкаслом на виїзді. Маркус Рашфорд проти Волків. Волки вже не мають такий надійний захист, як мали минулого сезону. Рашфорд на контрах буде вибігати. Я думаю, що Рашфорд зараз в тій формі, яка вселяє впевненість в його менеджерів, які його взяли. Філ Фоден, знову я розраховую на його основу, як завжди, з Евертоном. Якщо вийде, то Філ завжди дуже небезпечний, і я його, звичайно, перед цим матчем продавати не буду. Далі будемо дивитися. Далі у нього Челсі і double week. Там вже є питання. Габі Мартінеллі з Брайтоном, я не думаю, що це дуже хороший матч, але Мартінеллі в хорошій формі. І взагалі Arsenal зараз машина. Матч з Брайтоном буде дуже цікавий. Не впевнений я в якісь розгроми. Там, я думаю, що ніяких розгромів не буде. Важкий матч для Arsenal буде. Проте Мартінеллі я ставлю в основу. Ну і Мохамед Salah під Лестер, який провалив матч з Ньюкаслом. Подивимося, як зараз з Ліверпулем вони в гостях зіграють. Я думаю, що Ліверпуль має перемагати. Ну і на Salah я теж тут сподіваюся на його заноси. Дарвін Нуньєс, я його не планую злівати, одразу скажу, перед Саутгемптоном. Я маю на увазі, що у Мітровича Саутгемптон, тому можна було б розглянути трансфер Дарвіна на Мітровича, проте я не буду цього робити. Я вірю в статистику Дарвіна, він вміє забивати, поки що не хоче нам цього показувати, але я сподіваюся, що в цьому турі він дублік якийсь зробить для нас. Ну і Ерлінг Haaland, звичайно, ми про нього не говоримо. Ентоні Марсіаль також поки що залишається, я подивлюся на нього в цьому матчі, і якщо він його знову проведе не повністю, там заміниться на 60 плюс хвилині, то можна буде думати про те, щоб зливати його перед 19-м туром на Мітровича, тому що не дуже мене влаштовує така історія, що він рано міняється. Ну і взагалі він не досить хороший матч, на мою думку, провів. Лавка в мене Андреас Вайт і Паттерсон. Вайт претендент на основу. Один з варіантів це було не міняти James, просто поставити в основу Бена Вайта. Я в нього вірю, в захист Arsenal теж вірю, хоча з Брайтоном я не впевнений, що вони сухар збережуть. Ну і Андреас не бачу, куди його ставити, хоча виглядає він зараз дуже, дуже добре. Капітан Ерлінг Haaland, тут жодних питань. Була невелика в мене думка, щоб поставити Salah капітаном, проте потім я подивився матч з Лідсом Haaland і зрозумів, що це дуже ризиковано зараз йти проти Haaland, там його там вже під 86% володіння, всі його капітанять, і просто треба не мудрити капітанити Ерлінга. Давайте подивимося на мої трансфери, думки по трансферам перед цим туром. Я все ж таки вирішив міняти Ріса James, не зберігати його поки що, тому що інші захисники, інші альтернативи дорожчають, і не дуже хотілося б втрачати гроші зараз. Тим паче, що я не бачу сенсу тримати James, якщо чесно, там можна було зберегти трансфери перед 19-м, мати два трансфери, щоб щось там покрутити, але я не дуже бачу, що я буду з цією командою крутити. Я можу за один трансфер поміняти Марсіаля на Мітровича або Дарвіна на Мітровича. Якихось серйозних змін в структурі команди я не планую, тому мені ці два трансфери, в принципі, не дуже потрібні, але якщо вам вони можуть знадобитися, наприклад, у вас там немає когось, немає, наприклад, слоту третього нападника, ви хочете Мітровича, і вам треба два трансфери, щоб це поміняти, то, можливо, варто зберегти цей трансфер і не міняти James. Якщо у вас, наприклад, є Бен Вайт, якого можна поставити на цей матч. Я вже свій трансфер зробив. Я Свій вибір зробив на користь Люка Шоу. Я вже казав про свої думки, був в мене вибір між Ботманом та Шоу. Вчора я був ближче до Ботмана весь день, проте ввечері я почав трохи більше читати, думати. І, по-перше, ця інфа, що Манчестера може бути в Double Week 20-му, мене почала схиляти в бік Люка, а потім, що ще я в цілому подумав, що я, мабуть, не готовий двоїти якийсь захист зараз, ні Челсі, ні Ньюкасл, Челсі особливо, Ньюкасл я б, в принципі, не проти задвоїти, проте, якщо є варіант взяти класного захисника приблизно за ту ж саму ціну і не двоїти нікого. Манчестер Юнайтед теж зараз хороша атака, тому я не бачу проблем з тим, щоб взяти захисника Манчестер Юнайтед. Ну і крім того, я зрозумів, що я не хочу з Ботменом йти дуже в таку safe гру грати, тому що Ботмен не має жодного атакувального потенціалу, на відміну від Шоу. Я хотів би все ж таки мати захисника, який може заносити щось в атаці. Це, безперечно, Люк Шоу. Тому отак от виглядає моя команда вже після трансферу цього туру. В цілому в мене 1,4 в банку. Цього вистачить, щоб поміняти Андреаса після double week у на Альмірона, якщо Альмірон ще не виросте. З цим я теж мав на думці, коли я робив цей трансфер. Тобто, якщо б я взяв Кукурелю, в мене вже на такий би простий хід не вистачило. Я хочу все ж таки зберегти собі варіант такого ходу, тому що Альмірона треба повертати. Це була, мабуть, помилка моя, що я його не взяв. Не взяв на Unlimited Transfers, але як вже сталося. Давайте трохи поговоримо про команду мою на 19-й тур. Тут все важче. Буде в мене Кепа з double week ом, Канцело проти Челсі не дуже хороший pick, але що поробиш. Бен Вайт з Ньюкаслом, Люк Шоу з Борнмутом, Рашфорд, Марсіаль теж під Борнмут, Андреас з double week ом, чудовий pick. Чекаю заноса від Андреаса. Мартінеллі під Ньюкасл не ідеально, але думаю, що там будуть голи в тому матчі. Ну і Salah, Дарвін. Salah зараз у мене головний претендент на капітанство на матч з Брентфордом. Все ж таки Haaland грає з Челсі, який так пропускає, проте я не думаю, що прям дуже багато Сіті заб'є Челсі на виїзді. Все ж таки потенціал Salah проти Брентфорда вищий. Ну і лавка дуже болюча, це Філ Фоден, Кіран Тріп'єр і Патерсон. Не знаю, чи захочу я саджати Фодена, чи захочу я саджати Тріп'єра, я ще буду думати, можливо, свій трансфер витрачу на те, щоб поміняти Марсіаля на Мітровича, тобто поки що думки отакі, особливі рішення поки що приймати не буду, буду думати вже після матчів 18 туру, що робити з 19-м, але поки що я, мабуть, не планую сильно закопатися гравцями команд з double week ом. З Челсі розглядаю, можливо, тільки Кая Хаверца. Можливо, замість того ж Марсіаля грошей зараз в банку є, щоб його підвищити. Тому що буду думати. Маунт мені не подобається, в нього погана статистика, він все ще, на мою думку, не дуже вигідний фентезі pick. Брати його замість, я не знаю, Фодена не хотілося перед double week ом Фодена. Тому команда на 19 буде виглядати якось так. Ну що, друзі, наче основні всі питання ми закрили, поговорили про потенційний трансфер, який міняти James. Я хочу вас всіх поздоровити з Новим роком наступаючим. Я дуже сподіваюся, що цей новий рік буде для нас в мільйон разів краще, ніж той рік, який ми зараз проживаємо всі через окупантів, які прийшли на нашу землю. Я сподіваюся, що в новому році, я впевнений, завдяки ЗСУ ми зможемо подолати цю чуму, яка на нас суне з сусідньої країни. Я вам бажаю міцного духу, непоганого настрою і не забувайте донатити ЗСУ. Ми всі їм безмежно вдячні. Я дуже радий, що ви все ще з каналом. Ми будемо популяризувати фентезі разом. Якщо вам сподобалось відео, звичайно, як завжди, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях. Я буду дуже радий вас бачити в новому році. Обов'язково зустрінемося. Всім пока.